Жіночі голоси Другої світової війни – така назва проєкту, результати якого презентували в Івано-Франківську. Ініціативу вдалося реалізувати за підтримки Європейського Союзу. Основна мета – зберегти пам'ять про пережите, оцифрувати свідчення людей, які розповідають про власний досвід минулої війни, стратегії виживання, втрати та надії. Усі деталі у наступному матеріалі.
Збирати розповіді очевидців минулих війн учасники проєкту «Локальна історія» розпочали понад 10 років тому. За цей час вони вислухали тисячі голосів, як чоловічих, так і жіночих.
Ми записували старожилів, в основному Галичини, Львівщини, Івано-Франківщини, Тернопільщини, частково Волинської області, Рівненської, Закарпатської, на предмет історії нашого краю. Це події Першої світової війни, міжвоєнного часу, перших совітів, нацистської окупації, других совітів і відродження української незалежності на початку 90-х років. Назбиралось близько 5 тисяч свідчень усно-історичних, декілька десятків тисяч світлин, 30 тисяч світлин особистих архівів наших респондентів. Постало питання, що цим далі робити.
Тому у 2022-му ініціатори проєкту вирішили створити інтернет-портал «Жива історія».
Там зараз близько 200 респондентів викладено з тих 5 тисяч. Останніх декілька місяців за допомогою гранту від House of Europe ми змогли оприлюднити, окрім цього, ще й 30 жіночих голосів Другої світової війни. Це жінки, які пережили різні досвіди час війни, були з військовими УПА, просто переживали в своєму селі ці події, були на засланні після Другої світової війни.
Це дуже різні жіночі долі, від переселенок до людей, які допомагали, жінок, які допомагали ОУН-УПА, так, тобто співпрацювали з українським рухом. Це розповіді про тих жінок, які допомагали євреям. Це жінки, які дуже різні, як за соціальним походженням. Власне, тому і була наша суть, так, тобто показати тих жінок різних, з різними розповідями, з різними життєвими історіями, з різним соціальним походженням, з різним рівнем освіти.
Серед зібраних історій розповідь Ірини Б'янько-Шуль, уродженки Перемишля, що на Львівщині.
Вона, значить, з Перемишля приїхала навчатися до Львова, а потім з Львова її відправляють на навчання в Київ. Якраз в Києві починається війна, німецько-радянська війна, і, відповідно, вона була очевидицею ось цих обстрілів, вона може розказати вона розказала про свої історії, так, тобто оці свої емоції, як вона це відчувала. І це дуже корисно.
До обробки спогадів долучили сучасні технології. Історії аналізували за допомогою штучного інтелекту.
Середня тривалість одного інтерв'ю приблизно година, тобто є там і по 2 години інтерв'ю, є і по 10-15 хвилин, але класична така цифра година, тобто треба було витратити тисячі годин, щоб це переслухати, відповідно розшифрувати, записати, систематизувати. Це Завдання на, напевно, десятиліття, але завдяки штучному інтелекту це робиться швидше. Власне, моє завдання було верифікувати ті дані, тобто подивитися, чи штучний інтелект добре зробив свою роботу. Ну, скажімо так, здебільшого він її робить не настільки якісно, як би це хотілося.
Результати проєкту уже презентували у Львові та тепер Івано-Франківську. Далі інші міста України.